Медитація на гармонізацію енергії Сатурна. Знайдіть зручне та комфортне місце, де вас ніщо не буде відволікати. Сядьте зручно, з прямою спиною або за бажанням можете лягти. Бажано обличчям в сторону заходу. Закрийте очі і зробіть кілька глибоких вдихів і видихів, щоб повністю розслабитись. З вдихом ви наповнюєтесь енергією, а видих дозволяє вам зняти всю напругу і відчути глибоке розслаблення. Сформулюйте свій внутрішній намір, з якою метою ви приходите в дану медитацію. Попросіть підтримки, щоб прийняти відповідальність, дисциплінованість і з легкістю проходити, засвоювати і приймати життєві уроки. Уявіть, що вдалині ви бачите Сатурн, величезну планету з кільцями навкруги, у всій його величі. Відчуйте цю особливу атмосферу і світло навколо планети. Побачте його спокійний і повільний рух по орбіті, його могутність як кармічного вчителя. Уявіть, як від Сатурна до вас направляється сіруватий синім відтінком промінь світла. Він приєднується до вашого серця, наповнюючи вас стабілізуючою енергією Сатурна. Відчуйте, як ця енергія приносить вам стабільність, дисципліну, структуру. Усвідомте, як ця енергія дозволяє вам дивитись на все реалістичним поглядом і допомагає подолати будь-які життєві негаразди та перешкоди.
Подумки промовте: я приймаю мудрість і дисципліну Сатурна для росту і досягнення моїх цілей. Зосередьтесь на потоці енергії Сатурна, яка продовжує литися у вас через ваше серце. І цей промінь розповсюджується хвилями по всьому вашому тілу і душі. Відчуйте, як ця потужна енергія зміцнює ваш внутрішній світ, наповнює структурою та порядком ваші думки та почуття. Глибоко вдихніть і уявіть, як з кожним вдохом ви поглинаєте стабільність, стійкість, а з кожним видихом звільняєтесь від хаосу та невизначеності. Дозвольте цьому процесу привнести ясність і фокус у вашу свідомість. Зробіть декілька таких глибоких вдихів і видихів. З вдихом поглинайте стабільність та стійкість. З видихом позбувайтесь невизначеності та хаосу. Ваше життя, ваша свідомість наповнюється рівновагою і більше нічого не змусить вас сьогодні вивести з цього збалансованого та гармонічного стану. Будь-які події у вашому житті проходять, не порушуючи вашу гармонію. Усвідомте, що енергія Сатурна слугує вашому вищому благу, допомагаючи вам побудувати міцну основу вашого життя і цілей вашої душі. Ця енергія направляє вас і дозволяє вчитись на своїх помилках, ставати мудрішими з кожним новим уроком.
Тепер зосередьтесь на вашому фізичному тілі. Відчуйте, як сила Сатурна робить ваше тіло міцним і стійким, як він надає вам можливість переносити навантаження і міцно стояти перед обличчям труднощів. Ця енергія хвилями розповсюджується по вашому тілу, досягає маківки голови і кінчиків пальців, ваших рук і ніг, наповнюючи вас життєвою силою на всіх рівнях. Кожна клітиночка вашого тіла наповнюється цією енергією, і ви починаєте сяяти приємним світлом, синім відтінком. Уявіть, як енергія Сатурна огорнула вас своїм захисним куполом, даруючи відчуття безпеки, впевненості в завтрашньому дні. В цьому просторі пізнайте, що ви здатні подолати будь-яку перешкоду на шляху до вашого істинного призначення. А тепер подумки з повною зосередженістю повторюйте за мною. З кожним днем я отримую все більше сили і мудрості, ідучи по шляху, який я обрала чи обрав для себе. Я приймаю виклики життя як можливості для росту і зміцнення мого характеру. Моє життя наповнене стабільністю і гармонією. Я відчуваю, як підтримка Сатурна зі мною на кожному кроці.
Я впевнено приймаю відповідальність за свої дії чи бездіяльність та їх наслідки і усвідомлюю, що це робить мене сильнішим. З кожним пройденим уроком я стаю впевненішою в собі і з легкістю, найкращим для себе чином, йду в свою реалізацію. Моя здатність до планування та намір на досягнення цілей росте з кожним днем. Я відчуваю, як Сатурн направляє мене. Я ціную і поважаю час, і це допомагає мені використовувати кожен момент мого життя з максимальною користю. Моє тіло і душа в гармонії. Я відчуваю, як стабільність і структурованість впливають на всі сфери мого життя. Відчуйте, як ваше тіло, розум і душа поглинають енергію Сатурна, укріплюючи вашу здатність до дисципліни, терпіння і стабільності. Усвідомте, як ці якості можуть проявлятись у вашому повсякденному житті. Прийміть для себе тверде рішення, що б не відбувалося протягом наступного тижня. Ви будете стабільною, врівноваженою, збалансованою і з вдячністю приймати ті виклики життя, які воно вам приготувало. Відчуйте, як промінь Сатурна залишає ваше тіло і повертається до планети.
Вона розчиняється і залишає після себе гармонію, стабільність, стійкість і внутрішню силу. Подякуйте Сатурну за його уроки, за його енергію, якою він поділився з вами під час медитації. Висловіть вдячність за стабільність і дисципліну, які він привносить у ваше життя. Усвідомте свій внутрішній стан і коли будете готові, повертайтесь в тіло, в момент, тут і тепер. І повільно відкривайте очі.